Всі разом ми з гордістю говоримо: з днем народження, місто нашої долі, з днем народження, Жовті Води, рідна сторона. Хай лунає завжди над тобою пісня праці, щастя, злагоди й добра. Є у нашому місті і свої традиції відзначати день народження разом з професійним святом Днем шахтаря, святом мужніх людей, чия нелегка праця – запорука успішного розвитку економіки. І в радості, і в скрутні хвилини вони завжди демонстрували моральні і духовні якості, що називаються шахтарським характером. Дякуючи їх успіхам та стійкості, Жовті Води знають далеко за межами України не тільки як козацький, але й шахтарський край. І в цей святковий день ми отримали привітання від громад міст та районів Дніпропетровської області, від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, від голови обласної державної адміністрації Дмитра Колесникова і від народного депутата України Сергія Глазунова. Дозвольте зачитати це привітання. Шановний Анатолію Володимировичу та дорогі жовтоводці, прийміть сердечні вітання з Днем міста. Нехай Жовтим Водам завжди таланить на активних і діяльних людей, які разом вибудовують місто та пишаються його здобутками і перемогами. Щастя і процвітання вам і вашим близьким. З повагою, народний депутат України Сергій Глазунов. Народе України, твоєю силою, волею, словом утвердилась на нашій рідній землі самостійна держава Україна. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Шляхом праведним віри й свободи, під Богдановим стягом святим лине слава про Жовті Води золотавим сяйвом своїм. Із прадавніх глибин оживають перемоги одвічні вогні. Тут у вірі та праці живуть, процвітають нащадки святої землі. Жовті Води, батьківщино моя, козацький край завзяття й перемоги. Живи, квітуй, моя рідна сторона, шахтарське місто, Жовті Води.
У космічну блакить, рідна мова моя кольорова, на далекі ж зірки полетить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна.
Шановні жовтоводці та гості міста, до вас звертається міський голова Анатолій Володимирович Кузьменко.
Цьогоріч Україна святкує 22-гу річницю незалежності. 22 роки постійного руху, не завжди вгору, проте увесь час вперед. 22 роки становлення власної правової та громадянської свідомості. Щодня ми з вами спільно закладаємо чергову цеглинку в добробут держави, у те, щоб Україна та рідне місто ставали сильнішими, впевнішими, досконалішими. Це всього лише 22 роки. Проте наше з вами життя та наша повсякденна діяльність, наш патріотизм та згуртованість – це неоціненні інвестиції в добробут рідного міста та української нації. Символічно, що саме в цей день, День Незалежності України, ми відзначаємо День міста та День шахтаря. Шановні жовтоводці, з великою повагою до кожного з вас звертаюся Дякуючи кожному за всі добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток, благоустрій рідного міста та покращення добробуту в нашому Жовтоводському домі. Нехай завжди нас об'єднує любов та небайдужість до рідного міста, адже саме спільними зусиллями ми будуємо наше місто та якісне життя заради наших батьків та наших дітей. Упевнений, що кожен з нас відчуває глибоку повагу і гордість за своє місто, за покоління в покоління дбайливо передаючи все те краще, що створено на протязі не одного десятиріччя жовтоводцями. Нехай ніколи не зупиниться ця чудова традиція зберігати і примножувати те, що було створено руками попередніх поколінь. А наш шахтарський характер мужній і самовідданий, твердий і нескінченно добрий, і надалі пронизує всі наші справи і здобутки. Бажаю вам і вашим родинам благополуччя, успіхів, впевненості в завтрашньому дні, міцного здоров'я, натхнення в праці задля розвитку міста та щасливого майбутнього нашого Жовтоводського дому. Нехай суспільна злагода, взаємна повага та довіра панують серед нас заради нинішніх та майбутніх переміг. Зі святом вас, дорогі жовтоводці!
Слово для привітання надається заступнику голови Дніпропетровської державної адміністрації Олексію Сергійовичу Бурі.
Шановні жовтоводці, шановні гості міста, в першу чергу хочу привітати вас з такими трьома святами, які є в нашій державі. Це День Незалежності, День Шахтаря і вашим святом Днем міста. І хочу зачитати, по-перше, вітальний лист віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Шановні шахтарі Дніпропетровщини, щиро вітаю вас з професійним святом. День шахтаря – це свято людей самовідданої та нелегкої праці. Ви присвятили своє життя важкій, але почесній справі. Від вашого професіоналізму, відповідальності й досвіду залежить добробут громадян, енергетична незалежність та промислова міць нашої країни та регіону, стабільної економіки. Бажаю вам родинного благополуччя, здоров'я та добробуту. Дякую за самовідданий труд на благо Дніпропетровщини та всієї України. З повагою, Олександр Вілкул.
Почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджується шліфувальник механоскладальної дільниці ремонтно-механічного заводу державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» Сергій Іванович Комендантов.
Почесною грамотою обласної державної адміністрації нагороджується старший майстер цеху основного виробництва гідрометалургійного заводу державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» Віктор Анатолійович Конопльов. Товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда» Павло Володимирович Девятка. Це заступник начальника підземної дільниці шахти «Нова» товариства з обмеженою відповідальністю «Восток Руда» Микола Іванович Бабіченко. Володимир Григорович Токарчук. Жовті Води – місто, в якому гармонійно поєднались слава і історія, бурхлива сучасність. Наша сучасність тісно пов'язана з діяльністю містоутворюючого підприємства, що входить до десятки найбільших виробників урану і є єдиним в Україні та найбільшим у Європі підприємством, яке забезпечує видобуток уранової руди та виробництво концентрату, на якому працює понад 7 тисяч осіб. Це Східний гірничо-збагачувальний комбінат, генеральний директор Олександр Геннадійович Сорокін. А також товариство з обмеженою відповідальністю «Восток Руда», головними напрямками виробництва якого є видобуток та переробка залізної руди. Очолює колектив кандидат економічних наук Ігор Іванович Касілов. Від їх наполегливої праці залежить стабільність і успішний розвиток нашого міста, добробут громадян. Ми пишаємося професійною майстерністю і новаторством колективів, величезними досягненнями ветеранів праці. Сьогодні вся жовтоводська громада вшановує усіх, хто присвятив своє життя шахтарській справі. Дорогі земляки, до вас звертається головний інженер Східного гірничо-збагачувального комбінату Віктор Миколайович Пухальський.
На сегодняшний день очень приятно отметить, что «Восток» остается самым крупным промышленным предприятием города, на котором работает четверть работоспособного населения нашего города. И в День независимости вдвойне приятно отметить, что плановые показатели по производству концентрата природного урана выполнены на 100%. Это приятно тем, что наш продукт, продукт «Востдока», продукт желтоводцев является гарантом энергетической независимости нашей Украины. Разрешите мне передать слова поздравления от наших трудовых шахтерских семей. Это Ингульская, Смолинская и Новоконстантиновская шахта, которые желают желтоводцам крепкого здоровья, И самое, что можно пожелать для нашей громады, это процветание нашему городу. С праздником, желтоводцы!
Депутатами міської ради запроваджено нову відзнаку «Світоч жовтих вод». Кожного року переможцями ставали номінанти, які досягли найкращих результатів своєї діяльності. Як же нині прізвищ гарних не назвати, як же щирим словом їх не привітати? Враховуючи підсумки роботи конкурсної комісії, переможцями міського конкурсу «Світоч жовтих вод 2013» стали в номінації «Краще промислове підприємство» державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», генеральний директор Сорокін Олександр Геннадійович. Кращий за професією волочильник дроту ПАТ «Гарант Метис Інвест» Юрій Григорович Рубан. Андрій Михайлович Слабко, начальник управління ветеринарної служби. В номінації «Кращий в галузі транспорту» визнано таксі «Лідер». Приватний підприємець в сфері транспорту Смірнов Олег Анатолійович. В номінації «Кращий об'єкт торгівлі» магазин «Шахтар», власник приватний підприємець Затинацька Тетяна Володимирівна. В номінації «Кращий підприємець малого та середнього бізнесу» відзначений Шевченко Олександр Васильович.
Завітала хоч на мить, а нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, Ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми хоч на хустинці, хоч поодинці, ріжемо бока. Бо ми українці, ми українці, доля в нас така.
Також в номінації «Кращий тренер» інструктора-методиста СОК ДП «Схід ГЗК» Миколу Петровича Деренчука.
З небес святий прозоро синій упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.